Пани деруться, а у холопів чуби тріщать. У Сумах знову не поділять обласний та міський бюджети. Цього разу каменем спотикання виявилась жіноча консультація на Басах. У які умови з нового року потраплять половина жінок міста, що тут обслуговуються, та кому залишиться приміщення перинатального центру, розбиралася Альона Щербакова.
двадцять років тому із комунальної власності міста це приміщення на Басах передали області. Утім, за однієї умови – містян тут будуть обслуговувати безкоштовно. Попередню ж сесію міськради, що відбулася тридцятого листопада, скликали, зокрема, і для того, щоб змінити саме цей документ – рішення міської ради від дев'яносто шостого року. Облздрав домігся того, аби фразу про безкоштовне обслуговування жителів міста виключити з договору. Як наслідок, з нового року жіноча консультація переїжджає у нове приміщення на вулицю Паркову. Із таким переміщенням не згоден персонал жіночої консультації.
Тобто персонал тут залишається, ніхто не хоче туди на те сміття і ті кусти йти працювати.
Пані Лариса – лікар-гінеколог. Вона працює тут понад десять років. Жінка показує фото свого нового робочого місця.
Гляньте, які стулья там порвані, нікому не потрібний хлам.
У цього оглядового крісла, наприклад, не вистачає ніжки. Стелю час від часу заливають сусіди зверху. Аби пройти ультразвукове обстеження або здати аналізи, жінки мають їхати назад, на Баси. Нове приміщення поки не має необхідного обладнання. Лікарі кажуть, такі маніпуляції ще й стануть платними.
Всі аналізи наші жінки, як вагітні, так і гінекологічні, всі аналізи у нас даються безкоштовно.
Керівництво жіночої консультації досі не знає нічого про переїзд. Спілкуватися із журналістами відмовляються. Відвідувачі консультації ще не знають, що вже за кілька тижнів все зміниться докорінно. Ті, хто вже в курсі, проти таких змін.
Конечно, я бы не хотела, чтобы тут удобно, сколько лет мы сюда обращаемся, тут наблюдаемся. Деток наделали. <laughs> Так что здесь удобно, смысл куда переезжать?
В управлінні охорони здоров'я нас запевнили, такі зміни абсолютно законні. Умови та розташування нового приміщення набагато кращі за сьогоднішні. У новій жіночій консультації будуть обслуговуватися жінки без ускладнень вагітності, інші – знову на Баси. Народжувати сумчанки тепер будуть лише на Троїцькій. На Басах же братимуться лише за складні випадки.
Жінки з міста Суми будуть також безоплатно в перинатальному центрі в обласному, ті, які мають або екстрагенітальну патологію, або по акушерській патології відносяться до групи ризику.
Утім, якщо жінка приїде народжувати на Баси за власним бажанням, відмовити у прийомі їй не мають права, запевнили нас в облздраві. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.